На часі експрес-новини у студії Вікторії Ярмолюк. Далі найсвіжіша добірка новин України, Волині та міста за минулу добу. Ситуація у зоні АТО напружена. Правоохоронці Волині вирушили на схід. У вищому професійному училищі відкрили меморіальні дошки. Дельтабанк не видає гроші з поточних рахунків. Про це і не тільки. Далі у випуску. Російська сторона на зустрічі керівників ем зе ес країн Нормандської четвірки не захотіла визнавати трагічні події у Дебальцевому і порушення режиму припинення вогню. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін.
У Парижі Росія не виявила жодного бажання засудити трагічні події у Дебальцевому та порушення режиму припинення вогню, написав він у соцмережі, пише «Українська правда». За підсумками зустрічі у Парижі нового спільного документа немає. Потрібно виконувати уже підписані, а саме усі мінські домовленості, додав він. Як відомо, глави ем зе ес Нормандської четвірки у вівторок у Парижі провели зустріч, на якій обговорили ситуацію на Донбасі, зокрема атаки на Дебальцеве і в районі Маріуполя. Після переговорів глава ем зе ес Франції Лоран Фабіус, як господар зустрічі, зробив офіційну заяву. Ця заява не є спільним документом через те, що сторони не досягли спільного рішення за деякими пунктами переговорів, зокрема, що стосується ситуації у Дебальцевому.
Уже другу добу поспіль у зоні проведення антитерористичної операції спостерігається суттєве зменшення кількості порушень режиму тиші бойовиками. Водночас ворог завдає хаотичні удари по декількох населених пунктах.
Про це в ефірі «Еспресо ТІВІ» повідомив речник штабу АТО Анатолій Стельмах. Зокрема, за його словами, цієї ночі близько двадцять третьої години та двічі після опівночі терористи обстріляли селище Попасна, що неподалік від Дебальцевого. На Маріупольському, Донецькому та Луганському напрямках на ніч обстрілів не зафіксовано. Проте доба, що минула, також не стала початком повноцінного перемир'я. Загалом з п'ятої двадцять четвертого лютого до п'ятої двадцять п'ятого лютого терористи п'ятнадцять разів відкривали вогонь із артилерії та мінометів, чотири рази зі стрілецької зброї та мінометів. А близько сімнадцятої години поблизу Широкиного сили АТО відбили атаку противника. Також слід відзначити активність розвідувальних дій противника із використанням безпілотних літальних апаратів. Українські сили протиповітряної оборони зафіксували дев'ять безпілотників ворога. Незважаючи на провокації противника, наші військові утримують позиції та дотримуються режиму припинення вогню уздовж всієї лінії розмежування, наголосив речник штабу АТО.
Правоохоронці Волині вирушили на схід на зміну своїм колегам. Працівники міліції братимуть участь у забезпеченні правопорядку та стабільності на контрольованій території, нестимуть службу на блокпостах та допомагатимуть місцевому населенню.
Очолив зведений загін начальник Шацького районного відділу ем ве ес України у Волинській області Анатолій Оксентюк. Ми їдемо з миром, я впевнений, що ми з честю виконаємо покладені на нас задачі і з миром повернемося додому, інформують Волинські новини з посиланням на прес-службу Волинської міліції.
Разом із правоохоронцями у зону проведення АТО вирушив і настоятель Свято-Георгіївського храму Олександр Мазурак, який і благословив бійців у добру путь. Людина, яка проводжає, говорить такі слова: «Їдьте з Богом, їдьте з миром. Кожен, хто сьогодні вирушає для несення служби у місця, де відбуваються воєнні дії, їде не з думкою про війну, а з думкою про мир». Інструктував зведений загін заступник начальника обласного управління міліції Анатолій Шумик. Декілька хвилин на прощання із рідними і зведений загін вирушив у далеку дорогу, аби змінити колег, які більше місяця забезпечували правопорядок на сході України. Першою чергою я бажаю всім повернутися додому живими, говорить дружина представника зведеного загону Світлана. Вони їдуть захищати нашу батьківщину, і це сьогодні має робити кожен. Терпіння та мужності їм, нехай вони знають, що їх вдома люблять і чекають. Ми переможемо. Слава Україні!
Аби об'єднати схід та захід України, був підписаний меморандум поміж містами Луцьк та Волноваха.
Як розповів один із ініціаторів підписання меморандуму, нардеп від Волноваського округу Дмитро Лубінець, ця ініціатива виникла спонтанно, а меморандум, з його слів, показник перш за все культурної співпраці, повідомляють Волинські новини. Усі роки незалежності нас ділили на схід та захід, україномовних та російськомовних. Шкода, що так мало подій нас об'єднували. У Волновасі ми вільно володіємо українською мовою, шануємо традиції, надягаємо вишиванки на День Незалежності. Я намагаюся завжди виступати російською, щоб показати, що російськомовні патріоти люблять Україну не менше, ніж патріоти на Заході, зазначив депутат. На його думку, Україна швидко відновить Донбас після завершення війни, але зараз місто потребує допомоги. Цю руку допомоги простягнула Волновасі громада Луцька. Міський голова Волновахи Сергій Демченко зазначив, що цим меморандумом утверджують те, що Схід та Захід разом. З його слів, наразі йдеться не про економічні дивіденди, а про те, що Схід і Захід разом, і двом містам потрібно спільно будувати майбутнє у єдиній Україні. Луцький міський голова Микола Романюк зауважив, що Луцьк має шістнадцять міст-партнерів у дев'яти країнах світу, але не має такої тісної співпраці з містами України. Він підкреслив, якби подібну угоду підписали двадцять років тому, то не було б зараз таких проблем на Сході. Після підписання документу представники двох міст обмінялися подарунками. Так Луцьку передали герб та прапор Волновахи, а також вишитий рушник.
Не залишитись осторонь, не відкинути людину, що оступилась в житті та скоїла злочин. Під таким гаслом у Нововолинському центрі зайнятості відбувся день відкритих дверей для осіб, засуджених до покарання, що не пов'язане з позбавленням волі.
У заході взяли участь сім таких осіб та фахівці служб міста, що працюють із цією категорією громадян. Зокрема, начальник сектору кримінальної міліції у справах дітей Володимир Морис, представник міського підрозділу кримінально-виконавчої інспекції Мирослав Ніткевич, директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ольга Лакиш, директор Центру зайнятості Ігор Кантор. Присутні провели екскурсію у центрі зайнятості, детально зупинились на перегляді інформаційного наповнення сектору самостійного пошуку роботи, профінформаційному секторі, секторі запобігання соціальним ризикам. Присутнім на заході було запропоновано скористатись послугами служби зайнятості щодо працевлаштування або проходження професійного навчання для здобуття робітничої професії. Директор міського центру зайнятості Ігор Кантор ознайомив із ситуацією на ринку праці.
переліком актуальних вакансій та акцентував увагу, що тільки працююча людина може повноцінно відчувати себе потрібною і соціально захищеною у суспільстві. Під час зустрічі з кожним із присутніх було проведено індивідуальну бесіду і запропоновано конкретні шляхи вирішення питання або працевлаштування, або проходження професійного навчання і подальшого працевлаштування. Директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ольга Лакиш у свою чергу розповіла про послуги, які надає центр. Підсумовуючи захід, усі висловили спільну думку, що дуже важливо, аби у складний життєвий момент поряд опинились люди, які дійсно зможуть допомогти. Направити та підказати правильний шлях, важливо не залишитись осторонь, а допомогти конкретними діями кожній окремо взятій людині.
Меморіальні дошки загиблим у зоні АТО Андрію Комаристому, Сергію Бугайчуку та Ігорю Кантору встановили на фасаді Вищого професійного училища номер один. На лінійці пам'яті були присутні рідні, друзі, представники влади та духовенство міста. Детальніше у сюжеті Іванни Більшук.
Лінійка пам'яті присвячена випускникам Нововолинського вищого професійного училища, котрі загинули, відстоюючи незалежність України на Сході, відбулася біля головного корпусу навчального закладу. Вшанувати полеглих героїв Андрія Комаристого, Сергія Бугайчука та Ігоря Кантора прийшли близькі, друзі, знайомі, викладацько-студентський колектив.
Подивіться на них. Вони веселі зараз на фотографії, щасливі, усміхнені. Вони недолюбили, вони недоціловані, але вони навік повінчалися із Україною. Вони загинули за Україну. Шановні батьки, дякуємо, що ви прийшли сьогодні до нас на лінійку. Дякуємо за те, що ви дали нам можливість бути разом з ними на довгі-довгі роки. Адже вони, будучи отут, будуть дивитися, як в нас проходить перше вересня і останній дзвінок. Як закохані хлопці і дівчата з гуртожитку бігають і розказують свої секрети. Вони будуть бачити наші радощі і болі, вони будуть жити разом з нами. Ми дякуємо вам за те, що ви виховали таких синів, які перші, не задумуючись, кинулись захищати Україну.
Меморіальні дошки на честь загиблих захисників урочисто відкрили директор В П У Валентина Приступа та керуючий справами виконкому Леонід Кошлатий. Слава Україні! Героям слава! Ці слова перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент для нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини, засвідчили справжній патріотизм і героїзм.
Кожна свідома людина давно і глибоко знає, що все справжнє народжується в муках. Чи дитя, чи любов, чи незалежність.
Сьогодні незалежність України теж народжується, справжня незалежність України народжується в муках. В тих муках висока ціна життя молодих хлопців, трагедії родин, біль в серцях і в душах кожного з нас. Єдине і головне, що ми повинні сьогодні робити, це шанувати пам'ять героїв і працювати на перемогу.
двадцятисемирічний Ігор Кантор загинув у бою під Амвросіївкою. Сергій Бугайчук від осколкового поранення в голову в Іловайському котлі у віці двадцяти п'яти років. Андрія Комаристого, наймолодшого із полеглих героїв, двадцятирічного бійця вразила куля снайпера під час виходу із ворожого оточення.
Пішли воювати, пішли служити, але ніхто не знав, що буде війна. І полягли вони там, як герої, дійсно. Тому що і сослуживці, і вище начальство всі тільки дякували за наших синів і рахували їх, і рахують їх як настоящих героїв.
Представники духовенства міста відправили за загиблими панахиду та освятили меморіальні дошки.
У рамках систематичної роботи з важкими підлітками у міському історичному музеї провели екскурсію для неповнолітніх правопорушників. Діти дізнались цікаві факти з історії нашого міста та оцінили музейні експонати.
Профілактичну роботу із дітьми, котрі стали на хибний шлях, правоохоронці та соціальні служби Нововолинська проводять постійно. Цього разу сектор кримінальної міліції у справах дітей спільно зі службою у справах дітей міськвиконкому, соціальним центром для сім'ї, дітей та молоді та кримінально-виконавчою інспекцією міста організували для неповнолітніх правопорушників екскурсію до краєзнавчого музею Нововолинська.
Ми проводимо різні профілактичну роботу з ними, в тому числі щорічно відвідуємо колонію в місті Ковелі. Також їздимо, от як сьогодні, наприклад, зібрали дітей в музеї для того, щоб вони більш дізнались про рідне місто. Також проводяться різні бесіди і робота, для, все задля того, щоб діти в подальшому знову не вчиняли кримінальних та адміністративних правопорушень. На минулому тижні відвідували разом з дітками, так їх називають дітки, разом з дітками відвідували центр зайнятості, також їм пояснювали, що хто закінчує вже своє навчання, буде мати допомогу від центру зайнятості навіть по влаштуванню на місце праці, можливо. Також працівники закладу даного розповіли їм, як звертатися, куди, ну, за допомогою.
Скажіть, такі профілактичні заходи дають свій результат, як ви бачите?
Результат дають, звичайно, тому що дітям цікаво. Е, якщо спочатку вони кажуть, а що я там в тому музеї не бачив? Ну, після розмови, скажімо, з екскурсоводом, чи кудись на якісь екскурсії з гідом, чи навіть коли ми відвідуємо колонії, працівники колонії розповідають про молодь, яка там проживає, які оступилися в своєму житті, вони бачать, до чого це доводить результати. Ну і багато, багато хто із них стає на шлях виправлення. Але якщо хоча б одній-двом дітям ми допоможемо, з десятка навіть, це вже приємно, і наша робота не є марною.
Ну, переважно проводимо систематично профілактичні бесіди, відвідуємо по місцю проживання, намагаємося максимально розвинути їх культурний розвиток. От в екскурсії в музеї, це у нас, скажімо, друга екскурсія була у нас раніше в Володимирі музеї. Ну і переважно спілкуємось, направляємо, скажімо так, в центр соціальних служб до фахівців, намагаємося до кожного знайти індивідуальний підхід, щоб вияснити причину, скажімо так, вчинення злочинів чи правопорушень, щоб звести ризики до мінімуму. До нас, які попадають на облік, після цього, скажімо так, ми з ними у правоохоронній сфері ми не зустрічаємось. От. А є такі, що, звісно, що потрапляють до вісімнадцяти років вдруге на облік, однак, ну, більш з ними ретельніше проводимо роботу, от, більш, скажімо так, пильно підготовлюємо їх, щоб вони виправились, ну і більш, скажімо так, радикальніше відносимо, щоб не допустити в подальшому подібних випадків.
Екскурсовод провела дітей шістьма виставковими залами і захоплююче розповіла про кожен експонат. Уже на початку екскурсії підлітків переповнювали враження від побаченого. У очах хлопців читалась зацікавленість, особливий подив викликали певні деталі з історії міста. Подібні заходи правоохоронці планують і надалі проводити, залучаючи до них підлітків, які перебувають на профілактичному обліку у кримінальній міліції у справах дітей, аби спонукати їх ставати на шлях виправлення.
Обіцянки керівництва Дельтабанку щодо стабілізації ситуації з видачею вкладів не виконані. Більше того, отримати свої кошти клієнти фінустанови можуть лише двічі на тиждень. Люди обурені, попри усі обіцянки, налагодити роботу по видачі вкладів досі не вдалося. Сьогодні черги перед дверима Дельтабанку не меншають. Видача грошей, розповідають вкладники, стала гіршою, як, приміром, місяць тому. Хоча керуючий відділенням запевняв, що вже з середини лютого все має змінитись у кращу сторону, але так цього і не сталося. Якщо у січні клієнтам на руки щодня видавали по двісті-триста гривень, то зараз тільки один чи два рази на тиждень не більше двохсот гривень. До дванадцятої години дня гроші у фінустанові вичерпуються і не усі вспівають забрати хоча б цей мінімум. Росте обурення, здають нерви. На адресу банку чути лайливі слова, хоча голова наглядової ради Микола Лагун запевнив журналістів, що банк врятують без втручання держави. Проте ситуація вкрай напружена і точної дати, коли клієнти отримають свої кошти у повному розмірі, невідомо. Це всі новини на цю мить. У студії працювала Вікторія Ярмолюк. Залишайтеся у компанії з телеканалом С Т Н. На все добре і до завтра.